Я вас вітаю, дорогі німці. Ми продовжимо наш проєкт «Німецька в картинках». Це така прелюдія, нагадую, перед рівнем бе два. Ми закінчили наш бе один рівень. Зараз я дочитаю інтеграційний курс бе один. А один теж готові, А два і для дорослих, і для діток, і для батьків повільний курс. І ось харизму ми будемо робити третього лютого рівня бе два. Відповідно, сьогодні ми з вами заходимо в казус. Der Kasus. Окей. Що тут корисного для нас є? Так, подивимося, чи я збільшила його так, як треба. Піднімемо трошки. А, ти не хочеш підніматися? М-м-м. Поїхали, мої золоті. Відмінок. Кожен іменник має різні відмінкові форми залежно від функції, яку він виконує в реченні. Залежно від функції змінюється артикль, а іноді і іменник. Ця функція визначається дієсловом, я підніму, прийменником і іншим іменником. Дивіться, стосовно дієслова. Я зараз дивлюся фільм, ich sehe. Прийменник на кріслі, auf, anderes, ein anderes Nomen, Sessel. На кріслі мого, моєї власниці. Ось собачка у нас сидить. І нам повідомляють, що в німецькій мові є чотири форми казус форми іменника. Це номінатив, номінатив, називний, я дам тобі номер своєї акушерки, знахідний акузатив, ich gebe dir die Nummer, датів, ich gebe кому тобі dir і генетив, кого, чи, вірніше, meine Hebamme. Так, ситуація якась у них. Добре, але wann, коли, яку відмінкову форму слід використовувати? На наступних сторінках ви побачите огляд. Угу. Ну, давайте розберемося з номінативом. Він стоїть або означає в реченні підмет. Вони такі милі, зі. І після дієслів бути, залишатися і ставати. Він є моїм найкращим другом. Так. Акузатив у нас є.
Він означає знахідний об'єкт речення, додаток. Ich kann dich nicht gut, gut, gut hören. Я тебе погано чую. І після таких прийменників, як durch, für, gegen, ohne і um. Я завжди для тебе тут. Так. Датів. Він позначає давальний додаток речення. Можна я тебе поцілую? Тебе. І після прийменників aus, bei, mit, von і zu. Завжди залишайся зі мною. Генітив. Він позначає родовий відмінок я додатка. Це не потребує кого чого слів. І після таких прийменників, як dank, infolge, завдяки, в результаті, через, wegen, trotz, зважаючи на. Ми хороші друзі, незважаючи на наші відмінності. Щось таке. Всупереч, я. О, яка краса! Це артиклі. Артикль зазвичай показує рід і відмінок іменника, а сам іменник має лише кілька значень. Wenige Endungen, кілька закінчень, а не значень. Ось Genitiv, бачите, закінчення «с». Це у нас «с». Das Kindes, тут нема нічого в генітиві. Артикль я коментувати не буду, правда? Vätern Dativ, Kindern, den, Müttern. Ми з вами це все проходили. Так. Що це в нас таке? Крім того, існує також особливе відмінювання N-Deklination. Якраз на харизмі будемо працювати рівня B два C один. Коли у нас є маскулін, ось такий ось, бачимо, що він має закінчення «н» усюди. А ну давайте прокоментуємо. До цього, до цієї, до цього відмінювання відносяться перша стрілочка живі істоти чоловічого роду, які закінчуються на «е», людина, сусід, der Junge, der Kollege, хлопчик, колега, клієнт, мавпа, лев, ворон. Друга стрілочка – іменники чоловічого роду від латинської або грецької, ну не основи, а походження, напевне, латинського, грецького на закінчення анд, ант, ат, ент, граф, іст, оге. Докторант, стажер, дипломат, студент, фотограф, соціаліст, біолог. Так. Деякі іменники чоловічого роду, що закінчуються на «е» і мають середній рід у родовому відмінку, додатково «с», і ще серце, середній рід. Ім'я Der Friede – мир, das Herz – серце. І національності із закінченням на «е». Француз, поляк, турок тощо. Ви можете знайти огляд на наступній сторінці. Так, національності, бачите? Італії, вони взяли італійця, провідміняли його. І, як ми бачимо, закінчення «н» нема ніде. А чому б він не закінчується на «е»? А цей закінчується грек і з'являється закінчення на «н». М? М. Ось нам з вами ebenso. Таким, так само, таким чином, е, бельгієць, англієць, голландець, швейцарець і іспанець. На позначення національності для жінок завжди закінчення ін, ihnen. Italienerin, Italienerinnen, жіночки, множина, італійки. Griechin, грекиня, гречанки, получається, так? Грекині. Ebenso, таким же ж чином, Bulgare, Däne, Portugiese, Rumäne і Russe. Так, це в такому плані, як der Grieche. Так, національності і що тут у нас є ще? Der, die Deutsche відмінюється це слово як прикметник у множині ein Deutsche звучить Deutsche ohne N, aber die Deutschen. Множина ein Deutscher. Цікаво. Які тут Besonderheiten у нас є? Особливості. В генетиві, кажуть, є особливості. Підсумуємо, що багато односкладових іменників та е, іменників на S, S Z, S C H, S T, Z і X мають закінчення в генетиві S. Будинок, риба і осінь. Але для особистих імен на S, S Z і X ми ставимо апостроф. Макс апостроф. Риба Макса дуже смачна. Для особис-, для особистих імен, власних назв, скажімо так, та географічних назв до назви йде літера С. Будинок Анке знаходиться в центрі Берліну. Berlins, Ankes. Давайте далі. Особливо у розмовній мові давальний відмінок von плюс Dativ. Vor allem in der gesprochenen Sprache ersetzen von plus Dativ den Genitiv. Von plus Dativ замінює Genitiv. Das Haus von Anke і der Fisch von Max. Що у нас в дативі робиться?
Датів у множині завершується завжди на «н», винятки іменники. Ось такі. Das Auto, den Autos, das Büro, den Büros і das Foto, des, den Fotos. Цікавий такий Übersicht. Кіцька позіхає. І завтра ми будемо робити з вами das Adjektiv. Добре? Поки що зупинимося, мої хороші. Ось тут. До завтра, мої золоті. Побачимося. Пока.